Який стадіон в Києві найкращий? «Динамо» імені Лобановського?
Оболонь Арена.
Чи може арена «Лівий берег»? Давайте розбиратись. Одразу хочу зауважити, що найкращим стадіоном столиці однозначно є НСК «Олімпійський». Проте під час війни арена не сильно функціонує. Саме тому ми сьогодні будемо порівнювати лише ті стадіони, на яких грають матчі УПЛ. Для початку я розповім коротку інформацію про кожен стадіон. Почати хочу з найстарішого стадіону нашої сьогоднішньої баталії. І це стадіон «Динамо» імені Валерія Васильовича Лобановського. Тут збірна України зіграла 16 матчів, проте більшість з них товариські, офіційних було всього лише два. Тим не менш, саме через ці ворота на стадіон заїжджали такі клуби, як Барселона, Манчестер Сіті, Ліверпуль, Парі Сен-Жермен. Та виїжджав «Спартак» після легендарного зґвалтування 4-1. Стадіону вже понад 90 років, він вміщає майже 17 тисяч глядачів. І на сьогоднішній день є домашньою ареною для київського «Динамо» та Луганської «Зорі». А зараз переміщаємось на північ столиці. Тут розташувався найбільш пивний стадіон України. Звісно, мова про «Оболонь Арену». Тут ніколи не грала національна збірна, проте 10 матчів провела молодіжка. І знаєте, я можу сказати, що стадіон є доволі фартовим для юнаків, адже вони жодного разу не програвали. Арена побудована в 2004 році і може вмістити трошки більше 5 тисяч вболівальників. Тут грає одноіменна команда «Оболонь». Не дають записати нормальне відео, блін, моментами своїми. І нарешті заключний стадіон в нашому протистоянні – арена «Лівий берег». Перший офіційний матч тут було проведено в минулому сезоні, тому стадіон є наймолодшим не лише в Києві, але й у всій українській прем'єр-лізі. Тут всі домашні матчі грає новачок вищого дивізіону українського футболу «Лівий берег», а також декілька домашніх матчів провів тимчасовий чемпіон України. Проте «Шахтар» вже грає у Львові.
Міша, а чо тимчасовий?
Ну, тому що чемпіонство повернеться до Києва в цьому сезоні. Як ви могли помітити, кількість місць на стадіонах різна, проте під час війни кількість вболівальників, які допускають на трибуни, близька за значенням, тому за це ми бал давати не будемо. Оцінювати стадіони я буду за кількома критеріями. Той стадіон, який буде найкращим по заданим параметрам, отримає від мене 2 бала. Арена, яка посяде друге місце, отримає 1 бал, а аутсайдер залишиться з нулем. Розпочати хочу з комфорту інфраструктури на стадіонах. Зараз я знаходжуся на матчі, який проходить на Оболонь Арені, тому саме звідси ми і візьмемо старт нашого стадіонного батлу. Серед плюсів можу зазначити, що на стадіоні працює фудкорт, де можна купити різну їжу та напої, зокрема пиво. Ну і давайте разом поміркуємо, яке тут пиво продають. Якщо ви подумали, що тут продають львівське, чернігівське або, можливо, навіть якесь імпортне пиво, то ви дуже помилилися. Адже на домашньому стадіоні футбольного клубу «Оболонь» на Оболонь Арені продають пиво «Оболонь». Бачите, як це просто. На території стадіону навіть є кафешка, яка повністю виконана в стилістиці господарів. Але потрапити сюди можуть не всі, лише запрошені гості та преса. Проте є вагомий мінус. На трибунах катастрофічно мало простору. Коли стадіон заповнений, то декілька тисяч глядачів повинні проходити через оцей вузький прохід, і це створює певну тисняву, і вихід із стадіону може зайняти дійсно багато часу. Про Оболонь поговорили. Тепер час розповісти про лівий берег.
Тут фудкорт працює краще, ніж на Оболоні, черги менші, а поціновувачі пива мають більший вибір. Варто зауважити, що вибір є не лише в пиві, але й в різноманітній їжі. Люди можуть замовити не тільки чіпси або якийсь хот-дог, а й навіть тортик. Окрім того, стадіон компактний, і ви будете знаходитися дуже близько до поля. Тому зможете відчути себе частиною гри. Арена нова, тому сидіння та вся інша інфраструктура в чудовому стані. А це вже стадіон, на якому грає беззаперечно найкращий клуб України «Динамо Київ». Проте тут не все так добре, як може здатися на перший погляд. Плюси, звісно, є, наприклад, велика територія, тому ви зможете просто та безперешкодно рухатись по стадіону без жодної тисняви. На матчах білосиніх не продають алкогольних напоїв, хоча я навіть не знаю, це плюс чи мінус. Напишіть в коментарях. На фудкорті продають попкорн, тим не менш вибір невеликий. На жаль, на цьому всі плюси завершуються, адже на такій великій території можна було б зробити класну зону для передматчевих розваг. Проте, на відміну від попередніх стадіонів, тут немає жодного навісу. Тому, коли йде дощ або сніг, раджу вам брати парасольки, адже будете мокрі з ніг до голови. Я розглянув три стадіона і можу підбивати певні підсумки. Найкращим стадіоном в плані комфорту для вболівальників можна однозначно назвати арену «Лівий берег». Почесне друге місце посідає «Оболонь Арена» і отримує 1 бал. І врешті-решт з нулем після першого раунду залишається стадіон «Динамо» імені Лобановського. Щоб відчути на собі всі плюси та мінуси київських стадіонів, вам спочатку потрібно до них якось добратися. Саме тому другим критерієм у нашому батлі буде логістичне питання. Якою б комфортною не була арена «Лівий берег», але вона знаходиться за Києвом. До столиці менше 2 кілометрів, тим не менш це суттєво ускладнює шлях на громадському транспорті. Від найближчої станції метро на маршрутці їхати близько півгодини, тому на в'їзді в Київ можна потрапити в затор. Оболонь Арена знаходиться на окраїні столиці, проте тут неподалік є станція метро Героїв Дніпра, від якої пішки йти хвилин 15. Метро – це такий транспорт, який ходить без пробок, тому коли ви будете їхати на Оболонь, то зможете чітко розрахувати свій час. А от стадіон «Динамо» знаходиться в самому серці столиці. Ви зможете дійти до стадіону буквально за 10 хвилин від станції метро Майдан Незалежності. Думаю, неважко здогадатися, що саме білосиня арена найкраща з логістичної точки зору, тому отримає заслужені 2 бала. Водночас стадіон «Лівий берег», враховуючи розташування арени, точно гірший за Оболонь, тому залишається в цьому раунді без балів. В той час як Оболонь, аналогічно з критерієм комфорту, не найкраща, проте й найгіршою назвати важко, тож 1 бал Оболонь арені. Коли ви оминули всі логістичні проблеми і таки потрапили на стадіон, вас буде чекати чудова атмосфера мирного життя. А от де ця атмосфера найкраща, зараз дізнаємось. Цікаво, що на всіх стадіонах атмосфера кардинально відрізняється, і оскільки зараз я знаходжуся на стадіоні імені Лобановського, то почну саме з нього. Ультраси «Динамо Київ» зараз знаходяться на війні, захищаючи нас з вами та виборюючи право відвідувати футбольні події в тому числі. Сьогодні ви не побачите запальних фаєр-шоу з яскравими перформансами, проте атмосфера на стадіоні завжди по-справжньому домашня. Сидячи на цьому стадіоні, складається враження, ніби ти знаходишся вдома, перед телевізором, а футболісти грають особисто для тебе.
На стадіоні лунають такі рідні заклики підтримки та кричалки від фанатів білосиніх. Люди приходять насамперед для того, аби насолодитися грою, і результат тут понад усе. А от на Оболонь люди приходять, аби просто відпочити. Відпочити від проблем, які спіткають у житті, та хоча б на 2 години забути про війну. Тут ситуація протилежна до динамівської. Глядачі приходять на трибуну, аби просто подивитися цікавий матч, де цікава гра значно важливіша, ніж позитивний результат. А вболівальники лівого берега переживають справжнє свято, як мінімум від того факту, що вони є учасниками УПЛ. Вболівальники підтримують футболістів своєї команди на кожному матчі, а ті віддячують їм. Можливо, не завжди перемогами, але б'ються вони на полі до останньої секунди. На трибунах присутні барабани та безліч колоритних фанатів, а компактні розміри стадіону додають чудового акустичного ефекту. Але над змістом їхніх кричалок я попрацював, адже інколи складається враження, що це вчителі привели школярів на матч, ніби на якусь шкільну олімпіаду, і сказали їм, що кричати. Хоча, знаєте, в цьому є свій шарм. Незважаючи на це, саме на лівому березі можна відчути нову, приємну, незвичну для олдскульних вболівальників атмосферу, на відміну від «Динамо» та «Оболоні». Тому я вважаю, буде справедливо віддати 2 бали саме цим жовто-зеленим вболівальникам, які роблять свято на трибунах. А от між стадіоном «Динамо» та «Оболоні» дуже важко визначитись. Важко обрати між стадіонами, де стилістика вболівання абсолютно різна. Тому зараз у вигляді виключення я дам по одному балу кожній з правобережних команд. Ми потроху підходимо до завершення, і зараз буде фінальний раунд, який і визначить переможця в нашому протистоянні. Наразі лідирує арена «Лівий берег», проте після останнього раунду все може кардинально змінитися. Я вважаю, що буде чесно, якщо вболівальники зможуть сказати свою думку з приводу того стадіону, який їм найбільше подобається. Ну і той стадіон, який набере найбільше балів, виграє цей раунд.
Ну, так як я болівальник зі стажем до «Динамо», мабуть, віддам перше місце «Динамо», але по комфорту, мені здається, «Оболонь», ну, прекрасний стадіон за рахунок того, що дуже близько до стадіону. Якщо, ну, ти можеш бачити, все дуже гарно. Тут на «Динамо» трішки далі, да, не так зручно. Ну і лівий берег третє місце, мабуть, але теж, мабуть, би поставив на друге місце за рахунок того, що новий стадіон, да, от недавно там були на матчі лівий берег «Оболонь», то дітям сподобалося. Тому перше місце «Динамо», друге, два місця, ну, мені...
Ні, ну давайте таки треба якось вибрати когось.
Ну, давайте, друге місце «Оболонь», третє лівий берег.
Перший стадіон я визначив, мабуть, за інфраструктурою, але дуже далеко, лівий берег. На другому місці Лобановського, все-таки історія грає свою роль. Ну і на третьому вже такий районний, пацанський, це Оболонь Арена.
Перший для мене це все ж таки Лобановського. Він більш місткий і, ну, цікавий. Ну, я більше на ньому провів часу. Другий все ж таки, мабуть, мені лівий берег сподобався. Останній раз, коли він був, він більш компактніший і на ньому більш Ну, якби все видно. Ну, і третє вже тоді Оболонь.
Перше це буде Оболонь Арена, на другому тут я би поставлю Лобановського за всі його заслуги. <laughs> От, хоча лівий берег теж дуже крута арена.
Перше місце лівий берег, друге Лобановського, третє Оболонь.
Ще до мене, хоча я вболівальник «Динамо» там з року 96-го, я на Оболонь Арені знаходжуся вдруге, але мені Оболонь Арена припала до душі. Це чим подобається, тому що це така дійсно британська історія, яка знаходиться серед районів, і тут більше люди не позиціонують себе якось з містом Києвом, а саме з районом. І тут затишно, прикольно, те саме пивко, сосиски в тісті, тому, мабуть, Оболонь Арена це, ну, сподобалось найбільше. На другому місці стадіон Лобановського, тому що, ну, якось теж там доволі таки затишно, він якось більш домашня атмосфера, ніж олімпійський, тим паче на матчах УПЛ.
Так, третє місце лівий берег, другий Лобановський, перше, звісно, Оболонь Арена.
Ну, перше місце, я думаю, це, ну, Лобановського, ну, тому що, ну, це Лобановського, ну, це класика. <laughs> Да, це Лобановський, це класика. Друге місце Оболонь Арена, вона мені дуже подобається, до неї зручно добиратися, вона дуже така лампова, прикольна, мені вона дійсно дуже от, як рідна Оболонь Арена. А лівий берег, стадік прикольний, але до нього дуже довго добиратися.
Перше місце стадіон «Динамо», друге місце Лівий берег і третє місце Оболонь.
На мою думку, зараз по інноваціям, те, що я побачив лівий берег, я б сказав би перше. Друге, я б думаю, все ж таки Лобановського, третє Оболонь. Ну, на Оболоні треба попрацювати трошки з інфраструктурою.
Наше, дивіться, перше питання. Ми построїли стадіон. Дуже класний. Називається Арена «Лівий берег». І 5 тисяч місць тут знаходиться. І саме головне питання, що ми будуємо. Будуємо, війна йде, а ми будуємо.
Перше місце Лівий берег, друге Динамо, третє Оболонь.
Опишіть стадіон, на якому зараз знаходимося, одним словом. Якусь таку от одну характеристику, от яка в першу чергу спадає на думку.
Натхнення.
Ну, для мене це спогади.
А можете якось от одним словом описати от Оболонь, дати якусь характеристику саме стадіону?
Сімейний, душевний, рідний.
Так за пиво і сосиски в тісті, як казав Сеньків десь в якомусь себе інтерв'ю, це однозначно воно. Ну і душевність.
Комфортно, комфортно футбол дивитися.
І якимось от одним словом можеш описати стадіон Лівий берег? Характеристика, можливо, якась.
Прекрасна атмосфера.
Атмосфера, так?
Одна характеристика – щось нове в київському футболі, я б сказав би.
Вболівальники вирішили, що саме цей стадіон є найкращим, тому ми додаємо йому 2 бали в загальний залік. А ця арена посіла друге місце і отримує свій останній бал. А на найгіршому стадіоні я, виявляється, стою прямо зараз, тому жодного балу до остаточного рейтинга я не додаватиму.
В неймовірній запеклій боротьбі перше місце з 5 балами посідає стадіон імені Валерія Лобановського. Легендарна арена, яка завжди буде в серцях більшості киян. Також 5 балів набрав цей стадіон, який підхопив мене своєю атмосферою та комфортом. І це арена «Лівий берег». Ну і останнє місце очікувано займає Оболонь Арена, яка не виграла жодного раунду, проте цей стадіон також варто відвідати кожному жителю столиці. Настав час підбивати підсумки. Ми побували на трьох стадіонах УПЛ, і кожен з них унікальний та цікавий по-своєму. Я киянин, і моє серце належить київському «Динамо». Проте я вважаю, що всі гості столиці, які цікавляться футболом, мають хоча б раз в житті відвідати кожен із цих стадіонів. УПЛ не передбачено, тому на полі може відбутися щось дійсно цікаве. Ну а якщо гра не вдасться, то ви все одно зможете відчути незвичайну, а в якихось моментах навіть унікальну атмосферу, яку ви не відчуєте більше ніде. Дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, тут буде багато цікавого.